Всім підписникам привіт! Сьогодні робота не з мотоциклами, але теж дуже потрібна. А чому потрібна, зараз все побачите. Тому що я сьогодні роблю дуже важливий проект. В кожного вдома є і потрібно зробити теж. Зараз покажу вам. Знаєте, що це? Це туалет. Ось такий туалет. Як умів, так зробив. Хто має бажання написати якийсь коментар чи пораду, можете це зробити. Що у нас за проект? Це безкаркасний туалет. Тут немає бруса, це зроблено з щитів. Тобто щит один, от такий, потім до нього прикладаєш другий, третій, і потім все скручуєш між собою. І отак у мене вийшло ось такий туалет. Більше розкажу у повноцінному відео. Підписуйтесь.